СПАДКОВІ ХВОРОБИ ЛЮДИНИ. Генетичний тягар. Спадкові хвороби – це захворювання, зумовлені генетичними мутаціями, які передаються від батьків до нащадків. Мутації можуть відбуватися в окремих генах або в хромосомах. Спадкові хвороби можуть проявлятися в будь-якому віці. Класифікація спадкових хвороб. Генні хвороби, зумовлені мутаціями в окремих генах. Приклади: муковісцидоз, фенілкетонурія, гемофілія. Хромосомні хвороби, зумовлені змінами в кількості або структурі хромосом. Приклади: синдром Дауна, синдром Тернера, синдром Клайнфельтера. Хвороби зі спадковою схильністю розвиваються під впливом генетичних факторів та факторів навколишнього середовища. Приклади: цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, деякі види раку. Генні хвороби. Мутації в окремих генах можуть призводити до порушення синтезу білків, необхідних для нормального функціонування організму. Приклади: муковісцидоз – порушення функцій залоз зовнішньої секреції, фенілкетонурія – порушення обміну амінокислоти фенілаланіну, гемофілія – порушення згортання крові. Хромосомні хвороби. Зміни в кількості або структурі хромосом призводять до порушення експресії багатьох генів. Приклади хвороб: синдром Дауна, трисомія двадцять першої хромосоми, синдром Тернера, моносомія Ікс-хромосоми, синдром Клайнфельтера, наявність додаткової Ікс-хромосоми у чоловіків. Діагностика спадкових хвороб – це складний процес, який включає різні методи, спрямовані на виявлення генетичних змін або їхніх наслідків. Ось основні види діагностики спадкових хвороб. Пренатальна діагностика – дослідження плода під час вагітності для виявлення спадкових хвороб. Неонатальний скринінг – дослідження новонароджених для виявлення певних спадкових хвороб. Генетичне тестування – дослідження Д Н К для виявлення мутацій, пов'язаних зі спадковими хворобами. Висновки. Спадкові хвороби, зумовлені генетичними мутаціями, становлять значний виклик для охорони здоров'я. Сучасні методи діагностики та лікування, хоч і не завжди призводять до повного вилікування, дозволяють значно покращити якість життя пацієнтів. У сучасному світі розвиток генетичних технологій відкриває нові можливості.